Станом на зараз трошки зменшилась активність, точніше, зараз ми не спостерігаємо там дронів. Бачимо активність більшості це зранку, коли люди їдуть на роботу, і ввечері, коли повертаються. І тоді саме росіяни пробують атакувати автівки цивільні, які їдуть по цій трасі. І ми робимо все для того, щоб прискорити процес накриття сітками. І зараз, навіть попри те, що це небезпечно, зараз там працюють люди, які займаються цим, якраз закривають сітками цю трасу. Ну і також, окрім цього, робимо ще і додатково розробляємо варіанти закриття і або доповнення захисту радіоелектронними засобами. Найближчим часом, думаю, що ми покращимо захист цієї траси. Ну, окрім цього, ще й не тільки там йде робота, і на різних ділянках в самому місті накриваються сітками. Але при цьому зранку сьогодні о, атакована була автівка, в якій їхали два лікаря, подружня пара, жінка і чоловік отримали контузію, акубаротравми і доправлені до лікарні. Вони їхали якраз на роботу. Вчора також були атаковані автівки на цій трасі, там двоє чоловіків постраждало. Ну, якщо загалом по постраждалим за сьогоднішній ранок, то є ще в Микільському жінка п'ятдесят чотирьох років постраждала, в Антонівці внаслідок скиду вибухівки чоловік постраждав. Ну і це двоє людей, які зранку потрапили під російський дрон на, на трасі Миколаїв-Херсон.